Зараз зібралася знімати для вас відео про свою декоративну косметику по запиту. У нас дуже холодно, сьогодні дощ цілий день, вчора, сьогодні. Сьогодні взагалі десять зранку, потім дванадцять градусів. І я швиденько дістала свій улюблений а, ініціаль від Guerlain. Димний ірис, такий а, меланхолійний для медитативного настрою, але все ж таки досить яскравий і він зігріває. Дуже пухнастий ірис, я про нього неодноразово розказувала. Це мій улюблений на даний момент Герлен. Я без нього просто не можу. В мене є оригінальна версія цього парфуму дві тисячі дванадцятого року, але я ось, коли це, весною або в кінці зими, задублила собі сучасним випуском в Жандармі, в новому перевипуску легендарної лінійки герленівської, щоб користуватися, бо старенький флакон мені шкода використовувати, він мені дуже візуально подобається, як оформлений. Цей теж непоганий, вони не відрізняються по формулах. Ось, по формулам. Тому сьогодні дістала, щоб його, щоб ним зігрітися, але, чесно кажучи, ну такий вже в нього осінньо-зимній настрій, що, розумієш, все, літо в нас вже все, і прийшла осінь.
Ну, давайте почнемо. Я фанат тональних основ, тому в мене їх багато. Експериментувала я з багатьма, зараз вам покажу просто, як на мене, ідеальні. У мене була ось така від Chanel Le Beige. Вже закінчилася, просто я її вам показую. Чи купила б її ще раз? В принципі, так, в неї середнє покриття, не дуже щільне і не дуже легке. Тобто, ну, середнє. <laughs> В мене шкіра суха і без особливих якихось недоліків, так, щоб треба було перекривати, просто щоб вирівняти тон обличчя. Єдине, що в мене завжди червоний ніс, це якась проблема судинна, я не знаю, але це в мене завжди було. І е, темні кола в не під очима прям кола, а от, е, як, я не, не знаю, як сказати, оце заглиблення між, <laughs> між носом і внутрішньою, внутрішнім кутком ока. Там в мене дуже тонка шкіра і також судини видно. Ось тому треба мені в деяких місцях, щоб маскувати так Плотніше. Ось, як середнє покриття, я його рекомендую. А, якщо легке покриття, вам треба просто як вирівняти тон шкіри. Я вам рекомендую ось цей, але це для сухої саме шкіри. І це найкращий тональний для сухої шкіри, який я взагалі з люксу пробувала, і я б його купляла і купляла і купляла, якби змогла знайти ще. Це Vitalumière Aqua, він зволожуючий. Надзвичайно зволожуючий, таке враження дійсно, що це тональний змішаний з водою. Взагалі, якщо ви хочете, щоб тональний лягав природньо виглядав, то змішуйте спонжик, змочуйте на мокрий спонжик, наносите тональну основу, і це виглядатиме природньо. Ось цей тональний для сухої шкіри просто ідеальний. Ідеальнішого, повторюся, я не знайшла. З ним може позмагатися з більш доступних, більш бюджетних, це Erborian, ось цей бі бі крем. бі бі крем, <laughs> бі бі крем. В мене відтінок Clair, в мене е, така е, світла шкіра, особливо на обличчі, і мені він підходить. Він вирівнює, він нічого особливо не маскує, але вирівнює е, саме тон обличчя просто ідеально. Цей трошки маскує, а цей просто вирівнює. Ну, як, в принципі, свою функцію бі бі-крема він е, виконує, але з бі бі-кремів це найкращий. Я перестала вже була купляти бі бі-креми, бо вони, е, ну, геть, геть їх непомітно на шкірі, а цей дійсно виконує е, функцію, як воно задумано. Щоб не просто ти наче намастився, а нічого не видно. Так, воно не видно, воно виглядає досить природно, але виконує функцію цієї непомітної, <laughs> скажімо, маскировки. Тож я їм влітку користувалася замість тональної основи, замість оцього. З більш плотнішим, з плотнішим покриттям обожнюю Shiseido, ось цей Radiant Lifting Foundation. Вже багато років я його використовую. Так, в нього плотніше, але дуже натурально виглядає, дуже природньо виглядає. Немає ефекту маски, не зважаючи на те, що порівняно з тими, що я вам показала, тональними основами, цей найплотніший. Також з таким з відносно щільним покриттям, от від Shiseido саме ось цей Radiant Lifting Foundation просто ідеальний. Вже закінчується, треба перезамовити. Під, ага, ще від Clarins. Ще від Clarins, ось така в мене Extra Comfort основа.
Також мені подобається, в нього є такий також зволожуючий ефект, але я тут з відтінком не вгадала, я купила сто сьомий, називається беж, зазвичай я купляю або беж, або порцелін, або айворі. І тут беж, прям такий беж. Він темнуватий, бачите? Треба світліший, але як він виглядає на шкірі, мені дуже подобається такий порцеляновий ефект від нього. Ось, цей також рекомендую, якщо вам трапиться. Але, повторюся, це все креми не для основи, не для жирної шкіри. Ну, ось цей можна спробувати, бо в нього таке досить щільне покриття. І, ну, я б не сказала, що він сушить, тобто він не підсушує, але він нейтральний. Всі інші зволожують. Тобто будете блистіти, якщо у вас шкіра і так вже м- схильна до жирності. Так, давайте викладу, що в мене тут. І буду далі показувати. Основи під тональну основу, основи під макіяж. Я пробую, користуюся маком також вже багато років. У мене є ось такий Max MAC Prime, Prep and Prime у вигляді крему. Ну, тобто це як, я не знаю, це не крем, він прозорий, звичайно. Саме жовтий я беру. Є розовий, рожевий і є жовтий. Natural Radiance Base Lumiere. Ось. Це найкраща основа під макіяж, яка може бути, як на мене, скільки я їх не перепробувала. Взяла на пробу ось такий Prep and Prime від MAC. Це такий олівець видвижний, ось такий. Так виглядає, але він мені не подобається. Як на мене, він нічогісінько не робить. Я не знаю, можливо, якщо на шкірі якісь більш виражені там недоліки, можливо, шрами, щось таке, то він більше вирівнює шкіру і помітніше. Але я нічого не, ніякого ефекту від нього не бачу. А ось від цього бачу, макіяж дійсно рівно лягає, довше тримається і виглядає якось, не знаю, акуратніше. То ось це я рекомендую. У них є маленькі пробнички, можете в, в їх магазинах попросити і спробувати, який вам більш підійде, рожевий або жовтий. Я вже не пам'ятаю чому, я пробувала декілька разів перед тим, як купляти повнорозмірний, і мене переконав саме жовтий, я вже багато років користуюся саме ним. А надалі, що в нас надалі? Ах, помади, я обожнюю помади, але... <laughs> Так, я дуже нелогічно буду розповідати. Але давайте спочатку про, про помади. Ось такі палетки MAC, вони просто ідеальні. MAC е, помади взагалі найстійкіші, які <laughs> взагалі мені траплялися коли-небудь з помад. Тож MAC я вам рекомендую, але е, враховуйте, що їх пігмент такий, що нічим е, не вимиєш його. Далі, люблю Герлен. Оці футляри від Герлен, це, звичайно, просто краса неймовірна.
Гадаю, немає жодної жінки, яка б не хотіла б собі футляр від Guerlain. У мене таких три, просто такий сріблястий, один з рожевими квіточками. І ось мій улюблений такий перламутровий під шкіру. З такою, з таким самим кольором помади. Шанель мені подобається найменше, не люблю помади Шанель, вони якось не тримаються, не, не вражають мене своїм ефектом. Люблю помади Estee Lauder. Ось у мене така. Ви на останніх відео досить багато її можете бачити. Вона така помаранчево-рожева з невеличким перламутром. Зараз, зараз покажу, якщо буде видно. Ось така. Видно? Не фокусується, не фокусується. Ну, ви зрозуміли. Ось. І також Estee Lauder. Ще декілька в мене є темніше, світліше. Люблю Estee Lauder, різні вони в мене десь, десь лежать крізь. Далі пігмент, пігмент також яскравий, довго тримається. Це Banila, ось так називається бренд. Він не дуже дорогий, але якість чудова. В них чудова доглядова косметика, там як то, змивки всякі для очищення обличчя. Ось такий аплікатор саме цей. Дуже яскравий, дуже довго тримається. Якщо ви полюбляєте яскраві, стійкі помади, оцю банілу я вам рекомендую. Так, я нелогічна, тому що я перепригнула консилери. Консилери, як я сказала, я використовую, тому що в мене оцей ніс, який треба маскувати, і темні а, плями під, <laughs> під очима в куточках очей, а, або переносиці. Я не знаю, як пояснити, ну десь там. Насправді, це просто мрія. Це був подарунок від моєї куми і подруги. Мартусю, дякую тобі величезне, Clé de Peau. Але коштує воно аж занадто дорого, він вже давно закінчився, я його не викидаю, як нагадування того, що якщо з'являться <laughs> раптом лишні гроші, які я захочу витратити не на парфум, то я куплю собі ось цей консилер. Бачите, його вже нема. Просто він м, неймовірний, неймовірної якості. А поки що замість нього я знайшла також дуже гарної якості. У мене було декілька, я щось також експериментувала, шукала, і вже майже <laughs> відчайдушно була готова витратити, скільки там, шістдесят євро на цей маленький консилер від Clé de Peau, коли мені трапився консилер від Shiseido. В Shiseido мені не все подобається. От бачите, ось це мені дуже подобається. Там тіні всілякі я пробувала, що помади, рум'яна мені не подобається. Тому до цього консилера якось так скептично ставилася, коли купляла. Але він чудовий, він чудово виконує свою функцію, справляється. В нього гарне покриття, гарна стійкість. Я дуже задоволена, буду повторювати. Або, можливо, куплю колись Clé de Peau. Так, надалі. Туші з туш, з цими маскарами. Скільки я їх не пробувала, які хочете, від дешевих там, звичайних Maybelline і L'Oreal до дорогих і Dior Show, і Helena Rubinstein, які вважаються такими канонічними. Не подобається ті мені, в мене все осипається. А ось ця ікс ікс ель Pro Extension від L'Oreal не осипається. Те, що ви можете інколи на відео побачити, що в мене відпечатуються <laughs> вії а, на нижньому повіці, це просто в мене така будова вій, вони в мене завжди падають, я їх нічим не підкручую, просто в мене, як у той бурьонки, так, так, така будова вій. І а, я зволожую а, шкіру під макіяж, і тому в мене макіяж, скажімо, такий вологий, тому маскара просто відпечатується, але насправді вона носиться дуже гарно, вона не стирається, не осипається. Тут дві кисточки, одна там щось подовжує, друга щось закручує. Я в <laughs> довільному порядку ним користуюсь то одною кисточкою, як то? Оцею штучкою, аплікатором, то іншим. Мені подобається. Тобто, звичайна лореалівська туш, і це вже не перша. Була ще в мене Clarins. Також чудова косметика, мені в них все подобається. До, до речі, це той бренд, який я, який я можу вам рекомендувати. А далі, далі брови. Ну, це таке страшко, бо о, це в мене найходовіше з усього. Мені брови треба малювати, вони в мене блід, блідо-русяві. Це рімель, звичайний рімель. Дуже мені подобається, як виглядає природньо. Також природньо. Єдине, що в мене форму зробити брів, а от щодо якості, взагалі, Рімель також косметика, це бюджетна косметика британська, яку я рекомендую. Від Рімель можу олівці для брів порекомендувати. Ось це в мене теж Рімель. Самі прості, простіше не буває. Тіні для повік золотисті. Я люблю таке золотисто, золотисте беж, <laughs> золотистий беж. Вже тут навіть розвалилося, вибачте за зовнішній вигляд, але в мене дитина впустила їх і вони розвалилися. Дуже гарно тримаються, не осипаються, гарно виглядають. Ідеальний бюджетний варіант. Мені, чесно кажучи, подобається не менше, а то й більше за Шанель. І я тут не, <laughs> як то не, не кривлю душою. Боже, не можу тепер закрити. Треба нову купити, бо це не діло весь час тепер Вони відкриваються і розсипаються. Тож Rimmel, як бюджетний варіант, я вам дуже рекомендую. Для брів, я сказала, Rimmel також мені подобається, це така суха, суха пудра. Але ідеальні продукти для брів – це Benefit. Я пробувала їх маскару для вій. Ну, так, сподобалося, але, але не найкраще. А от для брів вони вміють так робити догляд для брів. Єдине, що цим я не користуюся, я тільки десь взяла а, кисточку цю користуватися, бо я прогадала з, ну, не, не прогадала, а неправильно купила відтінок. Загалом я купляю двійку, а це щось не подивилася, кинула в корзину одиницю, як <laughs> виявилося, коли приїхала. Тому не, не користуюся, стоїть, але ось покажу вам, що Benefit мені дуже подобається, але, в принципі, мене і цей Rimmel, як ви бачите, він влаштовує. Якщо вам хочеться додати драми, то малюємо стрілки. Так негарно впав моя косметичка. А, знову ж таки, звичайний L'Oreal. Ось ця. Мені дуже подобається. Perfect Slim називається. Мабуть, це все, що я можу сказати. двадцять чотири години айлайнер, Waterproof, Perfect Slim, Super Liner. Ось так він називається, ось так він виглядає. Це вже не перший, мені дуже подобається. Хоча також це айлайнери, це мій біль. Вони після там трьох-п'яти нанесень, використань перестають бути такими ідеальними, як спочатку. І це суцільне розчарування. Я і від, як її звати, Пет Грехем? Забула. Такий зірковий, ця зіркова візажист, яка свою лінійку запустила. Від неї в мене були айлайнери, дуже мені подобалось, так, але там ціна, <laughs> яка не дуже подобається. Але оцей від L'Oreal айлайнер, він не гірший. Його я вам рекомендую, якщо ви також шукаєте і ніяк не знайдете свій ідеальний айлайнер Perfect Slim від L'Oreal. Якщо драми ще більше додати, ось цей айлайнер з, як буде з бльостками, з глітером від Art Deco. Ох, з ним я вже знайома років п'ятнадцять, а то більше, вісімнадцять, сімнадцять. Ну, дуже, дуже давно він в моїй косметичці періодично з'являється. Це коли треба додати якоїсь яскравості. Ось. А, на щоки, на щоки. Просто також моя рекомендація. От просто біжіть і купляйте. <laughs> Це пігмент від MAC. У мене їх таких два. Але зараз розповім, чому саме ось цей. Це називається Ten відтінок, а це називається Melon. Я рекомендую Ten. Я його використовую І як рум'яна, і як ще один, ще одні тіні для повік. Тобто я золотисті, наприклад, на внутрішню сторону, а на зовнішню сторону затемняю ось цими. І воно гармонійно виглядає, якщо і на щоках, і на очах приблизно один і той самий тон або однаковий. І це просто, як на мене, ідеально. Ви просто берете, висипаєте на палець трохи того пігменту і проводите лінію на щоках, і розтираєте, розтушовуєте. І так само я роблю пальцем, наношу на зовнішні куточки верхніх повік, щоб використовувати їх як тіні. Тримається дуже гарно, виглядає дуже гарно. Можете навіть на, використовувати як блиск для губ, він також тримається дуже гарно. І ось цей манюньки, цей манюньки хватає на декілька років буквально щоденного використання. Тобто розход мінімальний, виглядає чудово, тримається чудово і мультифункціональний. Ці пігменти від MAC – це просто якась знахідка. Я купила, бачите, цей мелон собі, бо мені дуже сподобався, але він дуже м- світлий, він як хайлайтер працює. Ну, можливо, як тінь, але мені не дуже подобається, бо в нього таке, ну, просто мені по кольору не підходить. А як хайлайтер, так, він гарний. Ось, а ось цей тен, це, ну, просто на всі випадки життя. І нещодавно купила собі, дуже задоволена, ось такий, такі рум'яна, пудрово-кремові вони від Lancome. Зараз покажу. Це ось так виглядає, як помада, але насправді це рум'яна. В них дуже м'яка текстура, воно так м'яко-м'яко лягає на шкіру, дуже гарно тримається. Це в мене такий якийсь персик, якийсь персик в мене. Daring Peach. Ось номер два. Ось такий формат від Lancome рум'ян я також вам щиро рекомендую, гарна, гарна якість. Ось так. Все показала, все розказала. Сподіваюся, було, було цікаво. Ось це мої улюбленці, перевірені часом. На що треба, можна витрачати гроші, на що не варто. А, забула ж. Нещодавно вам показувала від Bottega Verde ось цей хайлайтер рум'яна. Знаєте, я так задоволена. Так він гарно виконує свою функцію хайлайтера і дуже гарно рум'я, як рум'яна тримається. Я навіть оце рожеве також використовую в поєднанні з золотистими оцими, господи, розвалюється, золотистими тінями від так, б'юті-блогери, мабуть, там просто кидають в мене капці, бо не можна таке людям показувати в такому стані. <laughs> Ну, вибачайте, я не, не б'юті-блогер, тому вибачайте. А, зараз всі мами, в яких билася косметика через дітей, мене зрозуміли. А, <laughs> отже, я поєдную ось це і оце, ось цей колір як тіні. Це мені дуже подобається, як виглядає. Тобто, якщо вам трапиться Bottega Verde, ось цей, або, я думаю, будь-який інший також, але цей точно перевірений. Що там Фрута Бум? Я, я думаю, що це якийсь, а, якась лімітка літня, але, думаю, можна його буде ще знайти, то я вам його також рекомендую. Гарно тримається, я задоволена. Ну, все, тепер точно все. Показала, розказала. Якщо у вас є якісь улюбленці, от просто без яких ви не можете жити, або відкрили для себе щось таке цікаве, просто must have у вашій косметичці, то діліться, будь ласка, в коментарях. Дякую, що були зі мною. Побачимось. Ну і вже <laughs> традиційно по скрипту, завдяки моїй пам'яті, хотіла розповісти про один лайфхак, мабуть, який ви знаєте, може хтось не знає. Якщо у вас косметичка, як в мене, шкіряна, а, а всередині тканина, тобто ви не можете її помити як пластикову, наприклад, не можете там кинути в машинки, відмити милом нормально, а, і так вона буде довго сохнути, якщо відмити. Просто я ватними дисками, змоченими гарненько в міцелярній воді, протираю, і усе, вся та біда, що розсипалася, вимазалася, вона чудово відмивається. А, до речі, про міцелярну воду. А, якщо ви не знали, міцелярна вода дуже гарно, ну, це логічно, тому що вона знімає косметику, так? Але, можливо, ви не задумувалися, можливо, ви такий е, самий природжений хімік, як я, бо я далека як від зірок від хімії. Тож міцелярна вода, вона чудово роз, як буде, розтворяє жири. І в нас, просто розповім, розповім вам, можливо, комусь трапиться в пригоді, особливо, знову ж таки, в кого є діти. А в нас трапилась така штука, колись моїй дитині треба було нанести одне лікувальне масло на шкіру голови. Ми то нанесли, все гарно спрацювало, але як те масло, ту олію, олію вимити, бо жоден шампунь не справлявся з олією. Все одно, скільки б ми не мили разів, волосся залишалося жирним. І тоді я десь прочитала в інтернеті, що варто спробувати міцелярну воду. Так, ми вилили <laughs> бутилку, тобто великий флакон міцелярної води на голову. Звичайно, потім треба все це гарно промити і сполоснути, але саме міцелярна вода розтворила, розчинила, о, я згадала, розчинила от саму, ту саму олію повністю, не залишилося ні сліда. Тому, якщо раптом вам треба також змити з волосся чомусь олію, можливо, ваша дитина вирішить вивернути на себе олію, то просто знайте, що міцелярна вода ваш е, спаситель, як то буде спаситель <laughs> в цьому випадку. Все, тепер точно все, а з пам'яттю треба щось робити. Вітаміни не допомагають. Бувайте.